RPG. Загалом, що таке RPG? Яке означення цього терміну? Як не дивно, але дати єдиновірне канонічне трактування, як і з іншими жанрами, буде дещо складніше. На відміну від тих же шутерів або стратегій, RPG ширший, більш розлогий та складніший у своїх визначеннях. Ігрова індустрія не ґрунтується на емпіричних дослідженнях та бібліотечних показчиках на папері. Та й загалом, дослідників у цій сфері не так багато. Книжки пишуть журналісти, колишні розробники або просто люди, які мають певну іміджеву вагу для гравців, чиє ім'я відоме людям. Тому отак поставити скріншот з Вікіпедії та авторитетно заявити, що це єдино правильне означення, буде не дуже коректно, адже якусь ігрову теорію підтверджують самі гравці. Кожен має свою думку стосовно жанрів, движків, геймплею, графіки і так далі. От що таке RPG? Люди із сивиною скажуть, що це виключно олдскульні партійні ігри із ДНДшною рольовою системою. Хтось помолодше скаже, що лише самих окремих елементів вже вистачить, аби гру назвати RPG. Інвентар у Сталкері, наприклад. А хтось взагалі має думку, що в принципі будь-яка гра це вже по суті RPG, адже практично у всіх них можна відігрувати якусь роль та перевтілюватися у іншого персонажа. Я ж вважаю, що всі ці думки мають право на існування, бо ігри це доволі комплексний продукт, тому сприймати один і той самий витвір можна абсолютно по-різному, включно із жанровими характеристиками. Саме тому більшість ігор у тому ж Стімі мають багацько тегів. Один якийсь елемент і продукт вже є представником іншого жанру. Добре, тоді постає питання, а як мені розповідати про RPG, якщо у нас немає певного погодженого визначення? Я вирішив будувати свою розповідь так. Спершу тезисно поговоримо про історію та відіграш ролей у так званих чистокровних RPG, які вважаються класикою, це умовні Baldur's Gate чи перші два Fallout. Далі подивимося на ігри з елементами RPG, а в кінці розберемо такі витвори, які по суті далекі від нашого жанру, але тим не менш дають гравцям можливість перевтілюватися у інших. Отака буде структура відео. Одразу кажу, ні, я не буду називати усі важливі RPG ігри, детально розбирати піджанри або пригадувати саме той тайтл, який вам подобається. Коментарі по типу «А чому ти не назвав Dark Souls? Адже це суперова гра, і вона мені дуже подобається, це злочин, автора треба відправити у тюрму, бо мені ця гра дуже подобається. Як так можна? Автор не правий, хіба так можна? Хіба ж можна?» Або схожих на них не варто писати. А перш ніж перейдемо безпосередньо до відеоігор, спершу трохи історії та психології ролплею. До появи цифрових RPG люди грали у настільні ігри. Однією із перших, звісно ж, були шахи. Перші згадки про цю монументальну гру можна зустріти у перських текстах та на санскриті, що датуються 7 століттям нашої ери. Шахи, звісно ж, далекі від традиційного ролплею, тим не менш, якісь перші концепти відіграшу вони таки створили. Значно пізніше, з кінця 18 до початку 19 століття, почали з'являтися різні варіації шахів. Зокрема, німці, тоді прусаки, створили таку собі крігшпіль – тактичний варгейм для навчання своїх офіцерів. А вже у 70-х роках 20-го століття з'явилася Chainmail, яку вважають прообразом Dungeons and Dragons. Один свого часу відомий розробник настільних ігор Джон Уік Ні, не Кіану Рівз, реальна людина, сказав, що якби шаховим фігурам дати імена та якусь ігрову мотивацію, то гра перетвориться у настільну RPG. Те саме, за його словами, сталося і з D&D. Спершу це був спрощений варгейм, але гравці з часом перетворили гру у той ролплей, яким ми знаємо його сьогодні. Одночасно із настільними іграми розвивався і живий відіграш. Англійською це звучить як Live Action Role Playing Game. Зараз ми знаємо купу форм цих реальних RPG. Це і косплеї, це різні історичні реставрації, якісь тематичні фестивалі і безпосередньо самі ролплей партії. Аби далеко не відходити від теми, не буду заглиблюватися у історію цих всіх процесів та їх особливостей, нас все-таки більше цікавлять відеоігри. Просто майте на увазі, що існує багато форм рольового перевтілення та відіграшу, втім їх розвиток був як і самостійним, так і перегукувався з іншими. Сам шлях цифрових RPG почався дещо пізніше, вже наприкінці 70-х. Першими представниками нашого жанру вважають таких собі Beneath Apple Manor 78-го року та Temple of Apsai 79-го. А роком пізніше вийшла гра Rogue, яку вважають засновником сучасних рогаликів. Це перші прототипи, тим не менш якусь базу заклали саме вони. Потім вже з'явилися надзвичайно важливі ігри серії Ultima, ще пізніше були The Elder Scrolls, класичні партійні Baldur's Gate і пішло-поїхало. Власне, питання ось у чому. Оскільки RPG різних форм та видів стали неймовірно популярними, чому людям подобається ролплей та відіграш? Звісно, ескапізм, це зрозуміло. Відповідь лежить на поверхні. Якщо ж заглибитись, RPG знімає надмірну застресованість мозку. Оскільки у багатьох випадках такі ігри так чи інакше повторюють правила реального світу, то й граємо у них ми з поправкою на реальність. Але тут же є розуміння, що це відбувається не насправді, тому й наслідки не такі страшні. Гравці RPG розслабляються у таких іграх. Окрім цього, дослідники дійшли висновку, що рольові тайтли розвивають просторове мислення, особливо у дівчат. До прикладу, відносно нещодавно став залучати свою дівчину до світу відеоігор, і по враженням у Titan Quest їй грати значно легше та зрозуміліше, ніж у той же Borderlands та навіть Flatout. Також дослідники навіть якоюсь мірою заохочують грати у MMORPG, бо там самотні люди можуть розвивати навички соціалізації та комунікації, а певна віртуальність дає зробити це у нестресовий спосіб. Ще такі ігри дозволяють людям інакше подивитися на протилежну соціальну групу. Наприклад, хлопці можуть взяти жіночого персонажа, а оскільки люди все одно частіше судять по зовнішньому вигляду, ставлення у багатьох випадках буде як до дівчини. Таким чином можна зрозуміти, з якими проблемами стикаються інші, що розвиває емпатію. Наостанок RPG покращує критичне мислення, що дозволяє вирішувати проблеми, з якими необхідно розбиратися тут і зараз. Окрім досліджень, хочу також висловити і свою думку. Одна із причин такої залученості та глибини відіграшу ролей у RPG, як мені здається, це створені світи. Нас поміщають вже у готовий вимір зі своїми правилами, законами та логікою.
Навіть якщо говорити про якесь процедурно створене оточення, все одно воно матиме хоч і випадкові, але закономірності, які доведеться вивчити та діяти відповідно них. Така система повторює поведінку реального світу. Людина народжується у певному місці у певний час і доводиться діяти відповідно своєї локації, національності і так далі. Навіть якщо гравець хоче бути асоціальним елементом, йому часто дають таку можливість, але потім доведеться відповідати згідно із законами гри. Якщо зобразити цей концепт через візуальне порівняння, то гравець – це художник. Його фантазія практично не обмежена, але ж на чомусь йому таки треба працювати, правда? Полотно може виступати як конкретний мольберт, так і цілий, хоч обмежений світ. Ось такі от мої думки щодо цього феномену як такого, а тепер давайте перейдемо безпосередньо до відеоігор. Найбільш популярними у 90-х були партійні та класичні покрокові RPG, якими є Baldur's Gate та Fallout. Мені більше до вподоби друга, тому що умовностей там значно менше, тому давайте розберемо саме її. Чому ця серія стала такою відомою? Завдяки чому вона сподобалася гравцям? Перше, це, звісно ж, сеттинг. Світ після ядерного апокаліпсису, де звичні нам рамки суспільної моралі та законності, якщо не відсутні, то мають мінімальний вплив для мешканців цього жорстокого світу. Завдяки цьому гравець може хоч грабувати коровани, хто пам'ятає цей жарт, хоч знятися у порно. Така відсутність ігрових рамок дійсно підкупає. Звісно, і у Fallout ми не можемо перестріляти всіх і вся, принаймні на початку. Тим не менш, правил тут значно менше, ніж у тих же GTA, де нас переслідуватиме поліція за найменше правопорушення. Головна першопричина відіграшу у ранніх Fallout – це оточуючий нас світ. Друга – це можливості у ньому. Вона показала, що у неї можна грати абсолютно різними способами. Створи хоч розумово обмеженого персонажа, хоч красномовного тюхтія, і це буде працювати. А велика кількість дійсно унікальних перків дозволила ще сильніше поглибити цей відіграш. Проблема таких партійних чистих RPG у тому, що відіграш добродія, злодія, канібала обмежується фантазією та ручною роботою зі створення світу. Унікальних ситуацій на друге або третє проходження вже не так багато, тому і такі ігри мають відносно низьку реіграбельність, якщо ми обираємо такий же шлях. А оскільки новіші RPG потребували все більше часу та коштів, на якийсь час представників таких ігор стало значно менше. Тим не менш, партійно чисті RPG пережили свою певну кризу, тому дефіциту таких ігор, як новіші Disco Elysium чи Celeste, ми не маємо, що не може не радувати. Якщо говорити про ролплей та перевтілення, то обійти стороною MMORPG було би злочином. Думаю, більшість цим піджанром та його особливостями знайомі, тим не менш, опишу тезисно. Головний ухил у таких іграх йде на онлайн та масову кількість гравців. Серед властивостей MMORPG – кастомізація свого героя, усталене ігрове середовище, прокачка, але найбільш головним є соціальні елементи – клани, інтеракції між гравцями, якась ігрова культура. По суті, створюються умови для гравців та за допомогою гравців. Оскільки людські комунікації у відеоіграх іноді дають доволі цікаві результати, MMORPG є надзвичайно популярним піджанром навіть дотепер. Наприклад, у 2013 році Warcraft заробив більше мільярда доларів. І навіть зараз у мене є знайомі, які у нього грають. Якщо ж говорити про ролплей, відіграш у таких іграх досягає абсолютно диких рівнів, адже все відбувається у реальному часі та між живими гравцями.
Я, наприклад, свого часу пропустив World of Warcraft, зате засиджувався у другий Lineage. Причому, як тільки починав грати, то вдома ще не було адекватного інтернету, тому доводилося витрачати гроші на комп'ютерні клуби. Боюся навіть зараз уявити, скільки там залишив. Тим не менш, за сотні годин у контексті нашої теми у мене назбиралося доволі багато смішних історій. Пригадаю одну, яка мені запам'яталася найбільше. У певний момент почав качати некроманта, це типу чаклун. Ходив, значить, в одній локації, нікого не чіпав, і у якийсь момент до мене почав чіплятися якийсь шнир. Ну і зрештою вбив мене. У лінійку тоді так само грав і мій шкільний друг, а оскільки я частіше у неї бігав, він віддав мені доступ до свого аккаунту та сказав, що можу прокачувати його персонажа по можливості. У нього був Spell Hour, це темний ельф-чаклун, у якого було закляття Silence, яке тимчасово позбавляло інших гравців користуватися магією. Такий собі простенький античаклун. Як тільки вбило мого персонажа, нічого розумніше, як написати в чат «Зараз прийде Серега та наваляє тобі», я тоді не придумав. У цей же момент я зайшов з іншого вікна оцим от персонажем друга, прилетів собі на поміч та зрештою пояснив шнирю місцеві порядки. Але комедія на тому не завершилася. Як тільки йому наваляв, у чаті зі свого персонажа подякував пану Сергію, а потім з іншого вікна віддячив собі ж. Природу цієї театральної вистави не можу зрозуміти і до сьогодні. Але цікаво, що гра дала мені можливість, по суті, застосувати певні акторські здібності та відіграти роль взагалі іншої людини. Якщо говорити, як MMORPG досягають ролплею, то у першу чергу це створюється завдяки класовій системі. Чаклун, боєць, жрець. Якщо це не фентезійний сеттинг, все одно у грі присутнє якесь розділення. У тому ж EVE Online це клас корабля. Зазвичай такі ігри створюють певні інструменти для відіграшу свого персонажа та заохочують проходження цього шляху. Проблема відіграшу як такого у цьому жанрі, що архітектура таких ігор аж занадто ієрархічна. MMORPG наслідують реальне життя, тому кланові та соціальні системи мають чіткі структури, а ігровий прогресінг занадто жорсткий, аби ти міг робити все, що тобі заманеться. Тому відіграш існує у певних обмежених рамках, хоча він і цікавий через реальні людські інтеракції. Далі у нас йдуть екшен RPG, не плутати із Hack and Slash, де основний ухил йде у геймплей. Хоч там і присутні рольові елементи, але саме відіграш практично мінімальний. Тож говорю саме за екшен RPG по типу Skyrim та Готики. Одразу відповідаю: ні, перші три гри The Elder Scrolls не підпадають під це означення, там рольові елементи грають більшу роль, ніж дії гравця, тому вони RPG з елементами екшену. А вже починаючи з Oblivion, це стали екшен RPG, де рух та динаміка гравця вже стали більше впливати на ігровий процес. Тож, у чому особливість таких тайтлів? У першу чергу, це ті ж самі створені світи. Якщо говорити за Готику, то перша частина прямо таки зачаровує оцим тягучим тюремним сеттингом, де ти маєш заробляти собі авторитет та боротися за виживання. Але оскільки у таких іграх доля екшену значно більша, ніж у попередніх прикладах, то й можливості гравця також можуть бути більш впливовими. Зазвичай екшен RPG мають лінійний, візуально чіткий прогресінг, тому ваш персонаж буквально стає сильнішим на очах, що дає грі можливість показати унікальність гравця. Така особливість підкупає. Основний її елемент у психологічному плані – це, як казав на початку, ескапізм, адже у реальному житті переважна більшість із нас не вирізняється нічим особливим. Саме тому тут відеоігри і приходять людям на допомогу, показують, що кожен із нас може відчути себе унікальним.
Звісно, ігри цього жанру дещо по-різному передають ці відчуття, та ж Готика не є простою грою. Тим не менш, по досягненню певного рівня або пройденого шляху, протагоніст все одно отримує силу божественного рівня, а далі вже хай гравець вирішує, як йому використовувати свої здібності. На противагу, мабуть, найбільший відіграш у плані свободи можливий у процедурно згенерованих РПГшних рогаликах по типу RimWorld. З'явилися на планеті, згенерували колоністів, обрали місце посадки та погнали. Маємо вилетіти з цього богом забутого місця, а вже як, то ваші проблеми. Хочете, продавайте органи, влаштовуйте різноманітні кімнати з тортурами, або ж навпаки, грайте у поглиблену варіацію Sims. Такі ігри, як та ж Dwarf Fortress, дають практично необмежений простір для фантазії і, відповідно, рольового відіграшу. Серед усіх піджанрів підтипів ігор, які я згадую у цьому відео, ці дарують безпрецедентні можливості. Проблема їх, що не всі гравці, як не дивно, полюбляють такий рівень свободи. Зазвичай фанатами таких тайтлів є хардкорні РПГшники та люди, які готові витратити купу часу, аби зрозуміти всі нюанси. Адже де багато можливостей, там і значно більший поріг входження. Та й великі студії не дуже зацікавлені у розробці таких ігор. Ними більше займаються інді, бо, самі розумієте, вони бувають доволі жорстокими, а таке продаси далеко не всім. Тепер же перейдемо до ігор з елементами RPG. Звісно, я не розповів про всі піджанри, бо відео будується за способами передачі ролплею, тому не зачіпаю усі приклади та важливі тайтли, ми не про те. Жанр RPG загалом доволі розлогий, тому його елементи та способи його перевтілень можна зустріти абсолютно у різних за формою іграх. Одним із таких прикладів виступає Stalker. У іграх може підкупати як сам світ, так і його атмосфера. У тій же п'ятій GTA-шці мапа велика та доволі цікава, але до біса пуста, що деякою мірою псує враження. Там більше з цікавістю спостерігаєш за сюжетом або ж фармиш собі у мережевій грі. У Сталкері ж все навпаки. Сам світ не є унікальним. Так, сеттинг Чорнобиля, мутації, артефактів – це все прикольно, але я більше маю на увазі те, що українцям він занадто буденний. Це західні гравці обожнюють цей сеттинг через його екзотичність, а ми ж такі самі будівлі та пейзажі бачимо ледь не кожного дня у наших містах. Сталкер більше підкупає саме атмосферою у світі. Серед елементів RPG тут є інвентар, їжа та квести. Вони імплементовані настільки органічно, що свідомо не сприймаєш гру інакше, як відіграш самотнього сталкера у зоні відчуження. Здавалося б, попередні ігри, які згадував раніше, мали б краще передавати це почуття, перевтілення у самотнього персонажа, але саме у сталкері настільки тягуча атмосфера, що захоплює гравця повністю. Тут же скажу, що сюжет у трьох частинах серії не є чимось дивовижним, чимось, що тримало би у грі. На мою думку, річ у поєднанні абсолютно дикого, у хорошому розумінні, звукового дизайну з ембієнтом, моторошних локацій та симуляції життя за допомогою A-Life. У деякі моменти прямо таки відчуваєш, як зона бореться з тобою, самотнім сталкером, а ти намагаєшся у ній вижити. Іншим, більш прямолінійним прикладом виступає серія Mass Effect. Одразу зазначу, що перша частина – це екшен RPG, бо там присутній інвентар у класичному його вигляді, бойова система більше залежить від твоїх навичок та й здібності впливають на перебіг перестрілок. Я більше маю на увазі другу та третю частини. Вони вже є екшеном з деякими елементами RPG.
Чому я назвав Mass Effect більш прямолінійним? Бо ці ігри сюжетно спрямовані і весь відіграш залежить від сценарію, у якому ми можемо бути або хорошим, або поганим Шепардом. Тим не менш, гра від цього менш захопливою не стає. У мене як гравця є певна проблема. Я категорично не люблю грати за злодіїв. У переважній більшості випадків бігаю як добродій. Можливо, у багатьох іграх я втрачаю купу цікавих інтеракцій, але отак от вже склалося. Тим не менш, саме у Mass Effect мені вже вдавалося, принаймні у деяких моментах, поводитися агресивно, як справжній негідник. Рольова система тут до смішного спрощена, це всім відоме кільце вибору реплік, але не дивлячись на простоту, захопливий сюжет дає змогу перевтілитися, дай Боже. Це ж стосується і всім відомого Відьмака. Перша частина то більше екшен RPG, а в наступних значно більше динаміки. Так, є інвентар та прокачка, втім, як і у новіших Mass Effect, впливають вони на гру значно менше. Так само там йде відіграш хорошого поганого Геральта відносно цікавих подій у грі. Що, зрозуміло ж, не є поганим, просто більш обмеженим, ніж у тих самих MMORPG. Тобто ролплей у таких іграх закутий у певні рамки, де свобода дається обмеженими порціями. Сам відіграш ґрунтується на драматургії та подачі чітко виписаного сюжету. Можна провести паралелі із кінематографом. Ви ж не засмучуєтеся, коли кіно має певну єдину чітку лінію і ви не можете повпливати на перебіг подій. Ви так само співпереживаєте персонажам, а велика кількість фільмів намагається достукатися до глядача шляхом передачі спільних рис із головним героєм. Те саме відбувається і з сюжетними відеоіграми. Ми співпереживаємо персонажам, на якийсь термін ніби стаємо на їх місце, але до всього ще й впливаємо на перебіг подій. Мінімально, тим не менш. Окрема розмова у мене буде щодо Immersive Simів. Я полюбляю такий вид ігор, але мене дещо дивує їх характеристика. За визначенням, це піджанр, який ставить в абсолют вибір гравця та створює симуляцію систем, які б реагували на його дії. В принципі, за класифікацією все як і має бути, але саме слово immersive перекладається як занурення. Тобто я маю бути максимально залучений у світ гри, переживати ніби я там. Але такого часто не відбувається. Взяти той же Dishonored, чудесна гра. Втім, я її сприймаю виключно як добротний стелс-екшен. У тому ж Сталкері події гри я сприймаю близько до серця, там дійсно живу у зоні. Хоча Immersive Sim також бувають різні. У першому Deus Ex мені по-справжньому вдається відіграти роль аугментованого агента, який розкриває змову ілюмінатів. Якщо говорити за способи цього перевтілення, то тут цей концепт симуляції різних систем працює наповну. Якісь ігрові ситуації можна проходити кількома різними способами, що і дасть цікавий результат. У таких іграх вага конкретного рішення більша. Як гравець виникає розуміння, що я існую в іншому світі, але так само наслідки тут теж серйозні. Тож, тезисно підсумую, ролплей буває різний. Хтось хоче на якийсь час забути про рамки реального світу та шукає більшу свободу. Комусь навпаки такі правила подобаються, але хочеться приміряти на себе кардинальну іншу роль. Є ж і такі, хто хоче співпереживати у чітких сюжетних історіях. Так само, як існує багато видів рольового відіграшу, у відеоіграх існує багато способів перевтілення для своїх гравців. Але у нас ще залишилися ігри, які, на перший погляд, не мають нічого спільного із RPG.
Взяти, до прикладу, відому Sims. Там є певні стани персонажів, але навряд чи хтось назве це рольовими елементами. Тим не менш, ця гра дає неймовірні можливості для перевтілення. Можна створити свій прообраз, який би спробував себе у музиці, а не пішов у назва вашого вишу, які хотіли батьки. Також, думаю, у кожного є історія про Sims, як однокласники у школі відтворювали у грі саме того ненависного вчителя та знущалися з нього. Простіру для фантазії та перевтілення тут багато, при тому це не є RPG. У тому ж Half-Life за основу взяли концепт мовчазного протагоніста, який уособлює гравця. Тут ролплей відтворюється за допомогою художніх засобів, тим не менш він усе одно є. Або ж можна пригадати кампанію другого Titanfall, де за неживу істоту свого робота переживаєш сильніше, ніж за себе. Якщо ж говорити більш предметно, то найбільше представників, що дають можливості рольової гри без класичних їх елементів, можна зустріти саме серед симуляторів. Одразу на думку спадає серія Arma. Такі ігри затискають гравця у жорсткі рамки та змушують слідувати правилам, без яких ти не виживеш або просто не переможеш, якщо говорити за якісь перегони. Але це все одно форма ролплею, жорстокого, складного. А якщо ж вам вдається знайти напарників для цього процесу, ролплей взагалі мало чим відрізняється від живого із перевдяганнями та перевтіленнями. Не раз мені у командах траплялися люди, які настільки серйозно сприймали події на екрані, що подумки переживав за їх психічний стан. У таких іграх є дещо спільне із Immersive Сімами. Тут так само створюється певна симуляція, втім, на відміну від того піджанру, у гравця вибору не так багато, а сам ухил робиться на жорстке відтворення правил реального життя, з яким і має боротися гравець. Втім, відеоігри саме й створені для того, аби люди могли переживати життя інакше від свого, аби гравці могли втілювати свої, можливо, навіть потаємні бажання. Адже краще це робити у віртуальному світі, ніж у реальному, правда? Жанр RPG, мабуть, найкраще підходить для цього. Це закладається у самій назві Role-Playing Game. Втім, це не означає, що в інших іграх ви не можете перевтілюватися або ж приміряти собі ту роль, яку хочеться вам. Адже якою би не була гра, все залежить від вашого сприйняття. Сам гравець вирішує, ким йому бути у своїй уяві та як переживати певні ігрові події.